Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Слідом за жіночими півфіналами на Roland Garros у нас відбулися і чоловічі. Але якщо у жінок була справжня мішанка, тому що в півфіналах були як топові сіяні, так і не топові сіяні, і навіть одна була взагалі не сіяна, то в чоловіків майже ідеальний результат, тому що у півфіналах в нас були друга, третя та четверта ракетки турнірів. Не вистачало лише першої, але ми знаємо, що перша Новак Джокович знявся через проблеми зі здоров'ям. Відповідно, його намагався підмінити сьома ракетка турніру Каспер Рууд. Тож у нас відбулися такі поєдинки, як Рууд Зверев, Алькарас Сіннер. Давайте ж їх і оглянемо. Але забігаючи наперед, скажу, що сьогодні буде не лише теніс, а й навіть конспірологія та своєрідна теорія змови, і навіть попередження. Щоправда, це буде в другій частині випуску, наприкінці якого, до речі, можете потім залишити свої відгуки щодо того, що почуєте. Йдемо в хронологічному порядку, розпочинаємо з поєдинку, який відбувався перший, Алькарас проти Сіннера. 5 років тому, фактично ще коли були дітьми, грали перший свій поєдинок на челенджері в Іспанії, і от за 5 років по тому уже змагаються за вихід до фіналу Гранд-слему. Неймовірний прогрес. Даний поєдинок очікувався з нетерпінням, на трибунах були помітні багато зірок спорту, кіно і, треба сказати, хлопці не підвели, тому що видали п'ятисетовик. Хоча по першому сету п'ятисетовиком і не пахло, тому що була повна перевага того, хто претендував на 4 гренслеми за рік. Мова, звичайно ж, йде про Яніка Сіннера. 4-0 зі старту в першому сеті. Причому боротьба виключно в геймах на подачі Алькараса, а от свої Сіннер бере під 0. В підсумку перший сет залишає за собою 6-2. Алькарас то шукає рушника, то дивиться на сонце, то спілкується із своїми тренерами. Одним словом, теніс не найкращий у його виконанні. Але ж і другий сет розпочинається з 0-2 для нього. Якщо пригадуєте, в підсумках Australian Open 24 я говорив, що Алькарас, як на мене, одне з розчарувань турніру, тому що там він, нагадаю, програв Звєрєву, і от дійсно складалося враження, що він не вміє зламувати гру. Так, якщо все йде по його плану, він посміхається, заграє з публікою, красунчик, але от коли його заганяють в куток, він не знає, що робити. І ось постало питання, яким же буде Алькарас в матчі проти Сіннера. З 0-2 на 5-2 в другому сеті. Як вам такий Алькарас? В підсумку другий сет залишає за собою 6-3, 1-1 по партіям. Ну а в третьому сеті дежавю. Нагадаю, в минулому році Алькарас також грав у півфіналі, і там були судоми у Алькараса, судоми ноги в матчі проти Джоковича. І ось за рік знову півфінал і знову судоми. Щоправда, цього разу у його супротивника, у Сіннера, причому судоми правої подаючої руки. І, звичайно ж, це не могло не позначитися на діях італійського тенісиста. Але, незважаючи на судоми, незважаючи на те, що першим брейк в третьому сеті робить Алькарас, Сіннер виграє цей сет з рахунком 6-3, і знову він попереду по партіям 2-1. Відповідно, йому залишається виграти лише один сет і фінал, а Алькарасу вже не можна було програвати партії.
Можливо, через це тенісисти максимально чітко та зібрано діяли на своїх подачах у четвертому сеті, як наслідок стартові 9 геймів взагалі без брейкпойнтів. За рахунку 4-5 подає Сіннер. І саме тут перший брейкпойнт в сеті, і він, звичайно ж, у Алькараса, і Карлітос його реалізовує та виграє четвертий сет з рахунком 6-4. Вирішальний п'ятий сет. До цього поєдинку у Карлоса було 10 п'ятисетовиків. І 9 з них він виграв. Тобто 90% реалізації. Це його стихія, це його парафія, він знає, що в такій ситуації робити. Зі старту п'ятої партії робить ривок Карлітос 3-0, з одним брейком веде і до завершення сету захищає всі свої подачі. Дійшло до того, що Сіннер, який є доволі холоднокровним, навіть кидав ракетку, можливо, по причині того, що навіть жодного брейкпойнту у нього в п'ятій вирішальній партії не було. І хоча лише з третього матчпойнту, але все ж таки дотискає супротивника Алькарас 6-3 у вирішальній партії, загалом за 4 години 12 хвилин 2-6, 6-3, 3-6, 6-4 та 6-3 перемога Карлітоса і вихід у фінал Roland Garros. Для Сіннера казка щодо 4 грандслемів за рік завершується, але, нагадаю, з понеділка він номер уно чоловічого тенісу. Але ж є і інша казка, тому що Алькарас може виграти третій грандслем. US Open у нього є, Wimbledon є. Якщо буде Roland Garros, залишиться виграти лише Australian Open і буде всі 4 грандслеми, як мінімум за кар'єру. Це також доволі елітарний клуб. Тепер говоримо про півфінал між Каспером Рудом та Олександром Звєрєвим. Саме тут у нас конспірологія, теорія змови та попередження. Нічого вам ось це не нагадує? Якщо забули, то я нагадаю, ось воно, ситуація з Аріною Сабаленкою в чвертьфіналі. І у півфіналі повторюється подібна ситуація з Каспером Рудом. По ходу матчу викликав лікарів, які засипали в нього пігулки. Проблеми чи то з шлунком, чи ще з чимось. Одним словом, підозріло, особливо зважаючи на те, проти кого вони грали у своїх поєдинках. Ну, але все ж таки головне пояснення – це те, що Roland Garros – це скупчення масове людей, спортсменів, і щось один підхопив і може спокійно все оперативно передаватися. Але попередження – це якщо поспішаєте до Парижу, не робіть цього, тому що не зрозуміло, що зараз там в столиці Франції відбувається. До речі, по завершенню свого поєдинку Руд та Звєрєв навіть не потисли один одному руки, а стукнулися кулачками. Хоча, як на мене, це не мало ніякого сенсу по причині того, що грали ж одними й тими самими м'ячами. Але в нас відео про теніс, давайте про нього. Один із тенісистів, можна сказати, запізнився на початок матчу, по крайній мірі в переносному значенні, тому що звичного нам Звєрєва у першому сеті не було, а був Звєрєв, у якого лише 44% влучання першої подачі. Натомість, як в третьому та четвертому, порівняйте 80. Грандіозна різниця.
Тому перший сет доволі комфортно, 6-2 залишає за собою Рууд, навіть разок зробив брейк під нуль. Дивина для Зверєва та й годі. А от на другий, третій, згодом четвертій сети Зверєв підтягується. Щоправда, так, є оцей момент з Рудом, він трапляється в третьому сеті, і незрозуміло, як би все закінчилося, якби був, як то кажуть, на всі 100% здоровий Рууд. А так збило дихання, постійно зупинявся, постійно витирав піт, одним словом, точно був не в найкращих кондиціях. Про що говорити, за наступні три сети у Каспера був лише один брейкпойнт, і той в геймі, коли Зверєв допустив дві подвійні помилки. Тобто повна домінація Олександра, особливо на своїх подачах, переважну більшість геймів він взагалі брав під нуль, а от на подачах Каспера була неймовірна боротьба. Зверєв, до речі, бігав за кожним м'ячем, виконував неймовірні удари і як наслідок вклався в 2 години 38 хвилин. 2-6, 6-2, 6-4, 6-2. Перемога завершує цей поєдинок, він, до речі, ейсом. Впевнено виходить до фіналу. Ну і нарешті робить це, а саме долає півфінальну стадію на Roland Garros. Нагадаю, четвертий поспіль для нього півфінал на цьому турнірі. Три попередні він по тим чи іншим причинам не долав. І ось нарешті з четвертої спроби виходить у фінал, де зіграє проти Карлоса Алькараса. 5-4, до речі, за очними зустрічами виграє саме Зверєв. 2-1 на гренслемах. Ну і ще раз нагадаю, на Australian Open грали між собою, і там за грою, як на мене, доволі переконливо виграв саме представник Німеччини. Але то було на харді, побачимо, як буде на ґрунті. Якщо по якійсь причині на канал ще не підписані, будь ласка, робіть це, натискайте на дзвіночки, в тому числі для того, щоб отримати сповіщення про вихід огляду цього фінального матчу. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.